Аліна Третяк, я вишию вам, люди, Кобзаря. Я вишию вам, люди, Кобзаря, де кожне слово в серце, як зоря, де праведні зболілі письмена. Я вишию вам, люди, Кобзаря. І наволоч ту заполоч не троне, бо наш Кобзар з народження й до скону горить калина, блекота згоря. Я вишию вам, люди, Кобзаря. Реве та стогне у хрещатім слові пророча суть Тарасової мови. Борітеся, поборетесь я, я вишию вам, люди, Кобзаря. І стане син, і стане горда мати за слово істини в українській хаті, за колос правди, не за сухаря. Я вишию вам, люди, Кобзаря, апокрифи у нитках возвеличу, за націю могутню, будівничу, від слів цих серце б'ється, ожива. Я вишию вам, люди, Кобзаря.